Слава Богу, друзі, за прекрасний подарований Господом день, ранок. Сьогодні маємо на календарі восьме квітня двадцять третього року. Розпочинаємо новий сезон малини. Вже малина, вже кропивка вже виросла до гарних розмірів, її потрібно вже сапати, її потрібно вже обробляти, мотоблочити. Нагадую, це у нас йде органічна малина, ніяких хімічних препаратів ми не використовуємо в обробці. Боремось з бур'янами завдяки сьогодні, на сьогоднішній день у нас є три препарати. Це Сапакат, Сапанат і Сапа Окс. Ондо вони працюють. Препарати дорогі, но ефективні. Міждуряддя забираємо за допомогою звіря по імені Зубер Восьмерка. Спина болить, душа радіє. Зараз покажу, як воно має виглядати. Як воно виглядає тепер, а потім покажу вже як після достіження результату. Зараз виглядає наша ділянка ось так. Люди працюють, люди сапають. Всім благословенного дня та миру нашій Україні.